Пінки від Мезонії, мус-пінки. Дівчата, над цими пінками ми працювали досить довго. Чому? Тому що зробили її з найякісніших м'яких павів, які не пересушують, не заставляють лущитися вашу шкіру. І е, в ці пінки ми додали навіть активні компоненти, які е, працюють з різними проблемами шкіри. Ця, наприклад, це пінка саме з комплексом ніацинамідів. Вона має в складі екстракти трав, вона має в складі гіалуронову кислоту і ніацинамідний комплекс. Ці пави не дають стягнутості шкіри, не дають відчуття сухості шкіри після вмивання. Вони чудово очищають, містить гідролати і витяжку саме з екстрактів трав. Ніацинамідний комплекс ми веземо зі Швейцарії. Він перевірений, він дійсно дієвий, і в даному випадку він підходить більше для більш подразненої шкіри, більш проблемної шкіри або більш жирної шкіри. Але я, в принципі, не маю жирну шкіру і користаюсь, користуюся цією пінкою вже, напевно, місяця півтора. Мені дуже подобається. І в мене немає ні пересушення, ніяких подразнень, ні, ні разу я не встала зранку, знаєте, з якимось відчуттям стягнутості шкіри. Я вам скажу відверто, після того, як ми розробили пінки муси для вмивання, тому що кожна жінка буде вмиватися і вранці, і ввечері. Тому для мене взагалі вмитися зараз останні там декілька років якоюсь іншою пінкою, це взагалі табу. Чому? Тому що я знаю, які бувають склади і які бувають пави просто небезпечні, я би сказала. Ну, знаючи, що знаходиться в наших пінках, наскільки вона м'якенька, наскільки вона яскраво піниться, але дуже з м'якими павами, то я ніколи не проміняю нашу пінку ні на одну. Справді, да, вона дорога у собівартості, але слухайте, ви таким е, користуєтесь кожного дня. Тому, е, звичайно, якщо в один, два, три рази е, вмиєтесь якимсь милом навіть, то нічого не буде, крім дискомфорту, але на постійній основі треба вмиватися дійсно м'яким професійним засобом. Тож всі пінки наші просто різний мають якийсь проблемний нахил, але всі пінки з дуже дорогими і м'якими павами і з дуже великим складом компонентів, які гарно очищують і дійсно піклуються про вашу шкіру. Нереально смачний аромат. Ось я вам, до речі, покажу, як вона піниться. Ось ми беремо нашу пінку, трішечки її спушуємо і робимо два отаких рухи. Все, двох достатньо. Дуже м'якенька, Масляниста така, як би мовити. Ага, ще є така класна фішка у наших пінок. Вони дають ефект холод... холодку. Тобто, коли ви вмиваєтесь, у вас таке відчуття свіжості і водночас це дає легенький ефект лімфодренаж для обличчя. Нереальний аромат, просто нереальний, я вам кажу. Ви отримаєте додаткове задоволення, особливо зранку, коли будете цим користуватись, та й ввечері теж. Бачите, наскільки вона класно піниться, це я всього лиш два рази нажала. І вона досить м'якенька, досить м'якенька. Вони в нас є як з стандартним носиком, так і є з носиком-щіточкою. Носик-щіточка силіконова, яка дуже зручно допомагає вам очищати обличчя. Кому як подобається. В мене стандартна дома, як то кажуть, дома попроще. <laughs> Все найкраще людям. В комплектації мають ще щіточку для вмивання. Все для вашого комфорту. Користуйтеся, будете задоволені, гарантую.